Якби ж тільки люди знали, що 26 квітня 1986 року станеться така страшна аварія на Чорнобильській АЕС. Стоп. А люди ж знали, аж за 11 років до самої аварії. Справа в тому, що за 11 років до Чорнобильської катастрофи сталася аварія на Ленінградській АЕС. Одразу ж після цієї аварії усі не на жарт так укакалися, тому терміново була скликана комісія. Бо професор Дубовський та співробітник Інституту атомної енергії Волков одразу ж виявили, що аварія сталася через помилку в конструкції реактора РВПК-1000. Саме на цих реакторах працювала наша Чорнобильська АЕС. Ці два вчених наполягали, що всі реактори цього типу треба негайно зняти з експлуатації та модернізувати, бо вони небезпечні, але їх не почули. І яка ціна поганого слуху? Найстрашніша катастрофа ХХ століття, яка забрала життя більше 10 тисяч людей. Тож головною причиною аварії на ЧАЕС стала не недбалість персоналу, а помилка в конструкції реактора РВПК-1000. Саме через графітові наконечники, які підвищили реактивність у реакторі, стався вибух.